Весь Київ такий. Типу, десь заворачуєш якусь вуличку, і все, ти попадаєш нібито в якусь альтернативну реальність. Просто, типу, контрасти, я не знаю, просто неймовірні. Наче ти не в Києві, а десь в яких-то хрущовах якоїсь Індії. Найстаріший збережений міст в місті Київ. Ось Кудрявський міст. Ось так якось він виглядає. Непроїзний взагалі. Все забарикадовано.
Кудрявський міст у Києві – це історична пішохідна споруда, зведена у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році над вулицею Глибочицькою. Він з'єднує Кудрявський узвіз і вулицю Вознесенський Яр, маючи витончену металеву конструкцію, що надає йому особливого шарму старого Києва. Спочатку міст був частиною транспортної розв'язки, полегшуючи пересування між верхньою частиною міста та Подолом.
А це мене, звісно, історики поправлять, але ніби як один із найстаріших збережених, або, можливо, навіть найстаріший збережений міст в місті Київ. М, да, маленький, а, такий незрачненький, його можна взагалі не помітити спокійно. Типу тут він уже не проходить, е- маршрути ніякі, там навіть люди не ходять. <laughs> Але зараз міст в аварійному стані. Знизу, бачите, його підтримують там певні конструкції. А, і все. А колись тут їздили трамвайчики по ньому.
Цікаво, що наприкінці дев'ятнадцятого століття тут проходила трамвайна лінія, яка з'єднувала Поділ з центром Києва. Це був популярний маршрут, але згодом трамвайні колії демонтували, і міст залишився лише пішохідним. Окрім пішоходів, колись ним могли пересуватися коні та легкий транспорт. Сьогодні Кудрявський міст є архітектурною пам'яткою, яка зберігає історичну атмосферу міста. Його конструкція та історія роблять його унікальним місцем для прогулянок і нагадувань про давнє транспортне минуле Києва.
Під низом ось те, що дорога була. Там її вже по факту нічого немає. Але ось збереглися е, старі погреба, чи що це? Якщо чесно, я не розумію взагалі. Типу, бо в чому прикол? Там все далі е, цеглою закладено. І, ну, типу, цією ж самою старою цеглою. М. Але подивіться скільки. Там, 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 дивіться. Дивіться. Що це за? Ну, звісно, тут безхатьки жили. Очевидно. Але, типу, така арочна конструкція. Кладочка крутезна. А далі все. Ну, типу, нічого нема. Чув, що це, типу, тут старі погреба. Таке, які тут погреба, якщо там далі закладено. Ну і на мій дуже дилетантський погляд, закладено цією ж самою цеглою, і воно, типу, нібито конструкція і задумувалася саме такою, яка вона в даному вигляді. Типу, це не закладене, а воно будувалось таким чином. Прикол. Поруч церква. В цього будинку з того боку дуже гарний фасад.
До речі, помітив ось. А, комунальники прибирають оці схили. Ну тут, типу, як завжди все в нас. Дикий безлад. Але воно ходять, прибирають. Там воно зверху теж там людина. Воно в жакетах трошки видно. Дивіться, прям справжні ліани. Дивіться. Обплели дерево. А ну, дивіться теж. Прям нібито, я не знаю, не в Києві. Воно, бачите, внизу? І уверх пішла. Ну. До речі, якщо піти отак яром вниз по Вознесенському узвозу, там можна побачити, якщо зверху вниз іти, з лівого боку маєток і е, печери. Я десь рік тому робив відео е, досить гарне. І я вже сьогодні там теж там побув. Тому скоро ви побачите різницю і що там змінилося. А там, повірте, дуже багато що змінилось. І не все в кращий бік. Дивіться прикол. <clears throat> Бачите, сонячна панель <laughs> посеред лісу. Ну, лісового масиву. Це дивне рішення, відверто кажучи. І з цього боку так само, дивіться. А це, до речі, <clears throat> прям огороди в людей. Ну, все як я люблю. Дивизна є дивизна. Така хмарочос маленький. Воно дерев'яний туалет. Огородні якісь там малесенькі такі угіддя. Дикий схил. Там якісь <clears throat> незрозуміло, що там. Притони які-то гаражні. Воно сонячна панель з усіх боків оточена <clears throat> деревами. Альтанка якась. Ну, а тут, бачите, прям зона для дозвілля. Для тус. Приколи. І все як завжди. Просто у мене немає слів.
Як в цьому бачити красу? Опа, це мистецтво. Бачити красу або певну насолоду отримувати від <clears throat> перебування в таких місцях. Це треба вміти. Не варто шукати красу лише в тому, що прийнято таким вважати. Справжня естетика часто прихована в руїнах, хащах, недобудовах, у місцях, де час залишив свої сліди. Дивіться глибше, змінюйте кут зору, і ви побачите, що навіть у хаосі є своя гармонія, а в занепаді особливий сенс. Світ набагато складніший і цікавіший, якщо дозволити собі бачити його не так, як більшість. А ось дивіться, ще цегляна каналізація. Ну, типу, для дощової води. Прикольно. Тобто вона там, я не знаю, досить древня. Я думаю, що в цих пагорбах насправді <clears throat> є дренажно-штольневі системи. Ну, для відведення надлишкової води. Вони всі поповзли. Вони і так, я дивлюсь, трохи зсуваються. Бачите, ще одна ось. Мотузка. І відро. Оце приколи. Бачите, відро прив'язане оцю цією мотузкою. А наша? Оце приколи. Дивина да й годі. Бачите, навіть коренна система. О, тупо падає ось дерева. Не, не витримує. А оце, сорі за мої асоціативні ряди. Це виглядає як е, алтарь. <laughs> Ну, алтар та і все. А чо? Тільки там шмотки спалюють. Це теж прикол. Ну а що, з металу і камінців. Чо б і ні. Дивіться. Я тут прям бачу цю неформальну молодь.
Слухайте, реально прикольно. Що то в цьому є? До речі, таку штуку я додому хочу собі теж. Ой-ой-ой, вона ще й грає. Бачите, мужики палять. Цвет мед. Ймовірніше за все. Блін, оце то тут райони. Я в ауті. Просто в трансі.
І насправді весь Київ такий. Типу, десь заворачуєш якусь вуличку, і все, ти попадаєш нібито в якусь альтернативну реальність. Просто, типу, контрасти, я не знаю, просто неймовірні. Наче ти не в Києві, а десь в яких-то хрущовах якоїсь Індії. Дивіться. <laughs> Лежак. Це хтось типу собі там чикс. Десь тут можна посидіти, почилить. А чо б і ні? Прекрасна лаунж-зона. Муза тут в тебе виникає. А, до речі, бачите, написано, продається гараж. Кому треба, все. В принципі, гаражик. Що я вам скажу? Я прям здивований, якщо ви додивилися до цього моменту це відео. Прям справді. А, це треба бути сильним. <laughs> І хочу вибачитись за якість звуку. Впродовж всього цього відео був цокіт, ви його могли помітити, а якщо не помітили, ну ось вам новина. Вибачайте, у мене з камерою, тобто з телефоном деякі проблеми, тому якось так. Сорі. А зацініть. Я так розумію, що це голубівня. Чи як вона там правильно називається?
Ну, да, я майже впевнений. Просто голубів не видно. Але виглядає трохи дивно. Ну, в такому гаражному кооперативі якісь камінці незрозумілі, навіщо вони, що воно таке. Воно якась зона. Е, дивна дуже. Що, що це таке? Навіщо? А, наче нібито, знаєте, тут там повинні бути іконки. Ну, або не іконки, а там Будда. А там і тут, типу, такий алтарьок. І ось о, теж така тема. А, тут он там вхід, до речі. Тут ось вхід, двері і козирьок з лобового скла. <laughs> Ха-ха, прикол. Це прикол. Дивіться. Прям хтось там постарався. Виклав тут все. Турнічок оно. Да. А це що таке, сховок? Мабуть, сховок. Глечики прикольні, до речі. Ні. О, дзвони. Це десята година.